А ви замислювалися, як використовують віск? Багато з тих, хто не знайомий з бджолиним ремеслом, зазвичай відповідають, що з воску роблять свічки. Але ж це не основне його застосування. У цьому відео ми зібрали основні способи використання воску. Найбільше цей чудовий бджолиний продукт поважають садівники-дачники. Вони завжди знайдуть йому застосування, адже віск здатний полегшити працю, захистити інструменти та одяг, оновити меблі та навіть надихнути на заняття творчістю. І перше його застосування – це щеплення рослин, дерев і чагарників. Він ідеально скріплює щепу та підщепу, захищає живці від втрати вологи в момент щеплення, під час росту і зберігання. Щоб приготувати прищеплювальний віск, вам буде потрібно всього дві речовини: власне сам бджолиний продукт і озокерит, який можна придбати в аптеці. У складі має бути сорок п'ять відсотків.